Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні будемо готувати вареники з сирно-картопляною начинкою. А також я проведу майстер-клас по ліпленню вареників косичкою. Спочатку приготуємо тісто на кип'ятку. Для цього нам потрібно борошно, крутий кип'яток, сіль та олія. В глибоку миску висипаємо три склянки борошна. Якщо цього буде мало, то потім в процесі потрібно досипати ще. Вкидаємо дрібку солі та виливаємо олію. В борошні робимо виямку для того, щоб залити воду. Це має бути крутий кип'яток. Спочатку вимішуємо ложкою, а потім беремо і місимо тісто руками. Тісто накриваємо рушником та залишаємо на двадцять-тридцять хвилин. Для начинки я взяла сир домашній та картопляне пюре в рівних пропорціях. Це все ретельно перемішуємо і виходить дуже смачна сирно-картопляна начинка. Далі тісто розкачую в пласт і потім скляночкою вирізаю рівненькі кружечки. Спочатку ліплю як звичайний вареник, защіпуючи краї, а потім формую косичку. Це все ви бачите на екрані. Вареники варимо, як звичайно, після закипання п'ять-сім хвилин. Для зажарки у мене шкварочки із сала. Сподіваюся, вам нагнала трішки апетиту. Смакуйте разом з витребеньками. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, попереду ще багато цікавого.